Гарна бібліотека є книжковим відображенням Всесвіту, говорив відомий вчений, бібліотекознавець Микола Рубакін. Тож слід пам'ятати, що, відкриваючи перед дитиною двері бібліотеки, ми ніби даруємо їй Всесвіт. Але відкрити двері мало, треба наполегливо працювати, щоб за допомогою книги сприяти духовному зростанню дитини. Саме такий досвід має Старобільська дитячо-юнацька бібліотека, яка є базовою бібліотекою по роботі з дітьми. Обслуговує тисячу сто читачів дітей, а це становить тридцять відсотків від усієї кількості користувачів. Їм видається близько тридцяти тисяч примірників документів щорічно. Колектив бібліотеки дбає, щоб дітям було зручно, спокійно і затишно. Традиції, творчий пошук, досвід спілкування з різними категоріями читачів від малюків до їх батьків, від учнів до вчителів забезпечує бібліотеці визнання в місті. Кожен маленький читач, переступивши поріг бібліотеки, попадає в світ дитинства, книги та читання. Його ждуть кольорові книжки, цікаві картинки та книжкові виставки. Поряд з інформаційним забезпеченням важливе місце в роботі бібліотеки займає дозвілля юних читачів. Організація його здійснюється в різних аспектах. Ігрові форми виконують надзвичайно важливу роль, вони враховують інтерес, індивідуальні особливості дитини. Цікавою формою роботи є школа гарних манер, вітальня гречності. Всі заняття школи проводяться в ігровій формі і сприяють вихованню у дитини доброти, співчуття, любові до батьків. Бібліотекарі приділяють велику увагу духовному становленню особистості, її культурі, знайомимо дітей з духовними надбаннями нашого народу, прищеплюємо любов до рідної культури, мови, національних традицій. Тому, враховуючи кожен з цих чинників, дитячо-юнацька бібліотека з дві тисячі тринадцятого року працює за програмою «Наша вітчизна – Україна», яка передбачає проведення уроків народознавства, уроків державності, усних журналів, оформлення книжкових виставок. Форми, методи і прийоми роботи по вихованню духовної культури у дітей надзвичайно різноманітні. Бібліотека плідно працює з педагогічним колективом шкіл, використовуючи такі форми роботи, як бесіди, огляди, вікторини, уроки, вечори, конкурси.
Впровадили в роботу цікаву забуту форму, як краєзнавче читання, День життєрадісного читання. Досить часто організовуємо зустрічі з відомими людьми краю. В червні дві тисячі тринадцятого року в читальному залі бібліотеки пройшов вечір зустріч з талановитою оригінальною поетесою Людмилою Іваненко. Метою заходу було зацікавити присутніх дивовижним світом поезії Людмили Іваненко, сприяти розширенню світогляду і патріотичних почуттів. Наша бібліотека намагається створити рівні можливості для усіх категорій користувачів. Відкриття в бібліотеці доступу до мережі інтернет надало можливість дітям з обмеженими можливостями відкрити себе, світ, подолати труднощі. Як правило, такі діти самі до бібліотеки не приходять. Разом з відділенням соціальної реабілітації дітей-інвалідів наша бібліотека організувала інформаційний центр «Інтерсвіт», де щоп'ятниці проводимо заняття в малих групах по три-п'ять дітей, намагаємось, щоб кожне відвідування бібліотеки стало святом. Організовуємо перегляди слайд-шоу, мультфільмів, які допомагають жити, проводимо вікторини, ігри, знайомство з комп'ютером. Обдаровані діти – нестандартні діти, в них свої думки, своя позиція, яка різниця від інших. Вони цікавляться тим, що незрозуміло іншим, а інколи і навіть їх батькам. Ціль бібліотеки – створити умови по виявленню, розвитку та підтримці таких дітей, об'єднати зусилля школи і бібліотеки. Для реалізації проєкту була створена творча майстерня «Да, я талант», яка працює щосуботи об одинадцятій годині. Найбільш вдалими були такі заходи: свято-конкурс «Міні-міс Панночка дві тисячі тринадцятий», присвячений святу восьмого березня, віртуальні екскурсії, фестивалі талантів, майстер-класи, презентації творчих робіт обдарованих дітей. Активна участь дітей у роботі бібліотеки допомагає не тільки бібліотекарю, але й сприяє зростанню зацікавленості дітей у бібліотеці та книзі. Багато чого вдалося зробити, а щось, на жаль, ні. Але оглядаючись назад у минуле та дивлячись у майбутнє, згадаємо слова Василя Сухомлинського: «Виховуючи, навчай і розвивай, навчаючи та розвиваючи, виховуй, навчаючи, розвиваючи, виховуючи, самовдосконалюйся». Ці слова стали девізом нашої роботи. Зберігаючи кращі традиції, бібліотека крокує шляхом змін.